Спростіть вираз і запишіть результат у вигляді раціонального виразу, який не містить степеня з від'ємним показником. Знову виконуємо приклад, який складається із декількох дій. Перша дія у нас ділення, друга дія віднімання, друга дія віднімання. Дії виконуємо окремо. Переписуємо першу дію. Дію ділення вже можемо замінити на множення на дріб, обернений до дільника. Дорівнює. Ви знаєте, що при множенні двох дробів варто було б щось скоротити, але для цього треба чисельники і знаменники порозкладати на множники. От відчувається, що оце схоже на квадрат двочлена. Оцей вираз схожий на різницю з квадратів. Тут хочеться винести 4 за дужки. То так і будемо міркувати. Що означає мінус 4? Мінус 4 – це все одно, що а в степені мінус 2 дав в квадраті, бо мінус 2 помножити на 2 – це буде мінус 4. Що таке шістка? Шістка – це 2 подвоєній здобутку помножити на 3. Трійка – це дев'ятка у квадраті. А мінус другому степені – це перший вираз у квадраті. Тобто даний знаменник – це дійсно є повний квадрат певного двочлена. Якого саме? Ну, давайте чисельник цього дробу перепишемо без змін. Він не схожий ні на яку формулу, там немає чого виносити за дужки. А от тут ми бачимо, що в квадраті у нас ось який вираз, і в квадраті в нас трієчка. Тобто саме їхню різницю і запишемо в знаменник. А в степені мінус 2, мінус 3 в квадраті Помножити. Четвірку винесли в чисельнику, а в степені мінус 2 мінус 3 так і залишаємо. Ну, а тут а в мінус четвертому степені – це а в степені мінус 2 да в квадраті. 25 – це 5 у квадраті. Ми бачимо квадрат мінус квадрат, тобто різниця двох квадратів. Чому дорівнює різниця двох квадратів? Різниця двох квадратів дорівнює різниці двох виразів, помноженій на суму цих самих двох виразів. Таким чином ми отримали розклад на максимальні множники і починаємо скорочувати. Однакові множники. Залишається 4 в чисельнику, в знаменнику а в степені мінус 2 відняти 3 помножити на а в степені мінус 2 відняти 5. Перша дія закінчилася, дуже незвично бачити в показнику мінус 2, нічого страшного. Сприймайте їх просто як звичайні числа. Друга дія, нам треба виконати дію віднімання. Щоб відняти два дроби з різними знаменниками, треба їх звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде ось отакий добуток. Даний дріб містить тільки один із цих множників, значить, треба весь дріб домножити на а в степені мінус 2 і відняти 3. 4 і мінус 2 помножити на а в степені мінус 2, це буде мінус 2 а в степені мінус 2. Мінус 2 помножити на мінус 3 буде плюс 6. А в степені мінус 2 знаменник залишаємо без змін. 4 додати 6. Маємо 10. Відняти 2 на а в степені мінус 2. Знаменник залишаємо без змін. Бачимо, що в чисельнику у нас обидва доданки парні, тобто можна 2 винести за дужку. Якщо ми 2 винесемо за дужку, то в нас залишиться 5 відняти а в степені мінус 2. А в знаменнику стоїть а в степені мінус 2 відняти 5. То краще винести не 2, а краще винести на мінус 2. Мінус ставимо перед дробом 2. І тоді будемо мати а в степені мінус 2 відняти 5. І в знаменничку точно такий самий бачимо множник.
Скорочуємо, дорівнює. Цей мінус, пам'ятаєте, можна вставляти у дужку або в чисельнику, або в знаменнику, але тільки в ту дужку, де є мінус. Маємо 2 поділити на, і оцей мінус нам поміняє в цих дужках знаки на протилежні, тобто буде 3 відняти а в степені мінус 2. Це не від а віднімається двійка, це а у степені мінус 2. І просять нас, запишіть відповідь у вигляді степеня, який не містить від'ємного показника. У нас ще буде третя дія. 2. Нам треба буде поділити, риску дробу я заміняю через дві крапочки, на 3 відняти а в степені мінус 2 – це одиниця поділити на а в степені плюс 2. Дорівнює 2 поділити. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник а квадрат. Таким чином маємо 3а квадрат мінус одиниця. Скорочувати тут немає чого. Для того, щоб виконати дію ділення, нам треба двійку помножити на дріб, обернений до дільника. Маємо 2а квадрат поділити на 3а квадрат мінус одиничка. І записуємо цей результат у відповідь. 2а квадрат поділити на 3а квадрат мінус одиниця.